То йду, йду, кого вже, бляха, принесло. ФБР, на вас прийшов лист, тому ми маємо оглянути ваш будинок. Вибачайте, хлопці, але сьогодні я зайнятий. Я дивлюсь My Little Pony. Мене навіть так швидко дівчата не відшивали, хлопці за роботу.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the
Режиссер Джеймс Кэмерон.
Бетмєн 2.
2 hours later.
У мене питання, а чому я маю сідати в тюрму? Придурок, в твоєму будинку знайшли 100 африканських дітей і наркоту, і ти ще питаєш, чому ти маєш сідати в тюрму? Блін. А хто вам на мене настукав? Супермен написав лист, в якому він написав дослівно, що коли він патрулював місто, він побачив, як ти б'єш дитину. Він облетів твій будинок і знайшов там наркоту і 100 африканських дітей, але в той момент Джокер захотів тебе вбити. І він врятував тебе, і він врятував будинок, в якому ти живеш, і викликав нас. Ясно. Поїхали, нам до суду треба. Ото Макдональдс буде? Заткнися, придурок. Сам ти придурок. Чмо вусате? Ти, звичайно, вибач, що я тебе побив, але ще раз щось схоже скажеш, і я буду вести тебе не до суду, а в лікарню. Приїхали, вилізай. Поки я тут один, треба звалювати.
О, привіт!
Хм.
Що ти лисий? Плаки-плаки!